Друзі, доброго дня! Того разу ми вам показували класний маскувальний костюм для сухої трави, для камишів. Сьогодні в нас є новинка. Це більш такий зелений костюм, який не видно в хащах, в лісових хащах, в польових хащах. Зверніть увагу, він класно зливається як з сухою травою, так і з буйною зеленню. Тобто такий костюм буде популярним і замаскує вас не лише восени, навесні, влітку він вас ідеально зрівняє з місцевістю. <laughs> Ось, складається він, <laughs> я, чесно кажучи, лякаюсь іноді. Він складається із куртки з капюшоном і із штанів. До речі, якщо хочете, його ще можна вивернути, і він буде просто сітчатий маскувальний. Тому такий костюм популярний не лише серед мисливців, а й самі знаєте серед кого. Серед наших хлопців, яких треба максимально замаскувати, щоб їх не побачив ворог. Кому треба, пишіть, є різні забарвлення, пісочні, зелені і снігові. Всім відправимо.